Вітаю! Хочете мати здорову, пружну, сяючу, гладеньку, зволожену шкіру на всьому вашому тілі, відкоригувати контури тіла? І це можливо. Разом з тонізуючим лосьйоном для тіла TimeWise Body від Mary Kay. Цей лосьйон містить інгредієнти, які стимулюють вироботку колагену і протеїну, а також прискорюють процес розщіплення жирових відкладень. Зміцнюється структура шкіри, повищується її тонус і шкіра стає більш пружною. Колись дію цього лосьйону я побачила на собі, і я була в захваті. І також це підтверджують усі мої клієнти. Що ж входить в цей, в цей чудо-лосьйон? Екстракт ягоди асаї, вітамін Е, екстракт листя мирта, готуколи, зеленого чаю, кінського каштану. Це антиоксиданти, які надають весь необхідний захист нашої шкіри. Екстракт насіння гарбуза, який допомагає, стимулює вироботку колагену. Екстракт насіння аронії стимулює вироботку протеїнів. Кофеїн, який надає клітинам енергії і також видаляє з них зайву рідину. Екстракт ягід глоду, який прискорює процеси розщіплення жирових відкладень. Ну і вітамін Е, гліцерин рослинного походження, який підтримує необхідний рівень вологи. Отакий чудо-лосьйон, який приведе в порядок вашу шкіру. Особливо це приємно напередодні весни і літо вже не за горами. Користуйтесь!